Сього аеропорту тривала більше 240 днів, лише на декілька діб менше, ніж героїчна оборона Севастополя від фашистських загарбників у роки Великої Вітчизняної війни. І набагато більше, ніж оборона Бреської фортеці, яка тривала з 22 червня до 23 липня 1941 року. Перший бій відбувся 26 травня 2014-го. Майже відразу після того, як в термінал зайшли бойовики і оголосили, що аеропорт може працювати, але віднині контролюватиметься лише ними. Фактично, із цим першим боєм до шахтарської столиці прийшла справжня війна. Навіть у центрі міста від залпів здригалися шибки а над Донецьком стояв гул воєнних літаків. В обороні аеропорту були задіяні десантні бригади і добровольці правого сектора. Село Піски обороняло підрозділи батальйону МВС Дніпро-1, артилеристи і танкісти 93-ї бригади. У жовтні на підкріплення Піски і Аеропорт перекинуті підрозділи 95-ї, 99-ї аеромобільної бригади, добровольчого батальйону ОУН. Після виснажливих боїв, які тривали в аеропорту до кінця зими 2015-го, наші війська вичерпали усі можливості для оборони терміналів аеропорту у місті Донецьк. Наші воїни залишили ці пункти. Донецький аеропорт став символом мужності та стійкості української армії, всього народу України. Настане час, і ми дізнаємося все про героїчну оборону аеропорту, про його героїв і про тих, хто його зрадив, про тих, хто ризикуючи життям, проривався до. До нього по залізній смузі і про тих, хто відкривав вогонь, прикриваючи бійців у терміналах. Про артилеристів, танкістів, піхотинців, десантників. Жодний боєць, який захищав аеропорт, не буде забутий. Якби українські бійці були зі сталі, їх би давно переплавили тією кількістю вогню, що звалилася на стіни аеропорту. Через незламний та шалений опер при обороні литовища вороги прозвали їх кібергами. Однак бійці не зі сталі. Вони не фантастичні кіберги. Це живі люди із плоті і крові, із думками і мріями, з дітьми і дружинами, коханими та друзями. Настане час, і ми скажемо: без них ми б не виграли цю війну. Серед героїв які захищали стратегічно важливий об'єкт Донецький аеропорт і 22-річний черкащанин Ігор Задорожний. Почому називають кіборгами, ну, спочатку довгера не мог зрозуміти, тому що деле, привык в будь-яких условиях жити там і існувати. А потім, коли да, задумався, посмотрел на це все, многим людям було б бы не по себе в таких условиях. Жить, потому что там ну, нету ни воды, ни тепла, ни газа, ну ничего. То есть вот с чем ты приехал, с тем ты там и существуешь. И ну, сложно действительно там выносить все эти, греть ноги на печи, когда вот после минус 28 пришел с поста, и ног не чувствуешь, отогреваешь их, сидишь, такое, палишь носки, а сам этого не чувствуешь. Друзі та рідні не знали про те, що Ігор знаходиться в зоні протистоянь і, з честю захищає свою батьківщину. Аж поки він не потрапив із кульовим пораненням до Дніпропетровського госпіталю. Звичайно, його батьки були шоковані цією звісткою. Однак в той же час розуміли, лише завдяки таким хлопцям, як Ігор, ми маємо змогу спокійно жити на нашій землі. А коли він попав, ми нічого не відчували, тому що ми не знали. То есть он позвонил уже после ранения из Днепропетровской госпиталя. Говорит, все в порядке, мы все вышли, мы все живы. Ну, конечно, это был шок. Старший брат Игоря, Данило, пишается ним и называет Игоря гордостью их семьи. Вам он там человек, черкащанин, который воевал. У меня он младший брат. И Ты... как гордишься, конечно. Ну, он герой максимальный. Максимальный герой. Зброя, камуфляж і строєвий крок цікавили Ігоря ще з дитинства. У 14 років він вступив до Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Пізніше до військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка на факультет психології. Закончив інститут і по розподіленню попав служити в Ахтирку в 91-й полк інженерний в міст, в місті Ахтирка, Сумська область. Вот. А там вже полгода прослужил, і після этого мене направили в ато. Mm -hmm. По личному желанию поїхав захищати родину. Рідні відмічають, характер Ігоря повністю відповідає вибраній професії. Він справедливий, цілеспрямований і завжди знає, що йому потрібно. В дитинстві він був в юності самостійний. <ріху> Темна лошадка. Він десь гуляв, коли спрашивали, все нормально, все добре. Характер энергический стойкий. Ну, даже тяжело. ну вот, вот основная черта это себе на уме. Хотя он веселый, доброжелательный. Ну, вот так, наверное. Железный человек. Man вот, во всех своих проявлениях. Но его невозможно поломать. Как физически, так и морально. Никогда. Нельзя было, когда он был ребенком, но ну, сейчас нельзя. Ну, упертий Він Знає, що він хоче, він робить і слухає. Якщо вважає, що потрібно що слухати. Взагалі, ділається, да. так. Так, можна. В зону антитерористичної операції Ігор поїхав на посаду головного сапера. Йому потрібно було замінити бійця, який отримав поранення. 26 числа з утра ми загрузились в часті ну, машини, газончик 66-й. І после этого поїхали в населенный пункт Алексеївка, Донецька. Область. Там пробыли двое суток, после чего поїхали в тоненьке, и потім ночі в тоненькому с утра нас 29 числа відправили в аэропорт. Первое впечатление, коли вилазили, выгрузка была з то есть все в спешке, всі кричать давайте швидше, тому що можуть обстріляти. Розгружали машини в Павхах все. Потом и ну, еда была, и дрова, и боеприпасы, ну, все, что все, возможно было взять с собой. Разгрузили машины, зашли туда внутрь в аэропорт. Ну там как разруха, все прострелено, стены побиты, нету ну, ни одного живого места. Как бы вот я видел на фотографиях этот аэропорт до войны, то, конечно, было там красиво. То есть в 2012 году его только построили. А это уже ну, руины были там, грубо говоря, вокруг аэропорта там разбитые машины, где-то там газ стоит, где-то КАМАЗ, где-то танк разбомбленный. Такого плана. А что вы там делали? Наша задача мы были с саперами. У нас был саперный пункт, и в случае наступления должны были подрывать минные поля, не управляемые. Нет, не подрывали, потому что к нам близко настолько не подходили. Угу. Нас или обстреливали сдалека, или если подходили, то с подвала. Там, ну, под нами, грубо говоря, находились сепаратисты. Не подрывали ни разу. Ігор зізнається, утекти з пою болю бажання не було. Та якби навіть і схотілося покинути стіни аеропорту, ця ідея не мала б сенсу. Об'єкт в оточенні, тож іти без бронетехніки означало йти на вірну смерть. Тоді за стінами аеропорту можна було прожити не більше п'яти хвилин. Перше время, звісно, ні привищивши, та мої перший виїзд був. И ну, страх присутствовал. А потом со временем привыкаешь к этому всему и относишься как к рабочей обстановке обычной. Ну, не то, что не, не замечаешь, но как-то не так прислушиваешься, потому что свою пулю ты все равно не услышишь. Я понимал, что я там на две недели, две недели это не так уж и много времени. И ну, понимал, что там скоро все это закончится и поедешь домой. То есть нормально к этому относился. Не было никаких паник там особо. Паника, она только может... Уже зділять. Ігор згадує, що коли їх завозили до аеропорту через сепаратистський блокпост, то не дозволяли мати з собою ані гранати, ані підствольних гранатометів. Все, що можна було провести, це автомат і один ріжок боєприпасів. В новому терміналі Донецького аеропорту їхня саперно-стрілецька позиція називалася Йожики. Під час штурму бійці підривали мінні поля і блокували вихід із підвалу, в якому перебували сепаратисти. Самые впечатляющие ситуации были, когда со своим напарником Дима Тактик с ним ходили на защиту позиций. Когда сепары начали бушевать, мы заряжали магазины и шли отстреливались, потому что нельзя было сидеть и ждать, пока они тебя забросают там, чем угодно или пока пристреляются к нашим позициям. Надо было давать им отпор, потому что они бы вылезли бы на голову и потом бы свесили ноги. И нам было бы худо. Та, попри всю серйозні ситуації, що склалася на сході країни, бійці не втрачали гумору. Бувало, що телефонували до поліції так званої ДНР, і жалілися на те, що їх обстрілюють. Ті погоджувалися приїхати, але коли чули, де знаходяться хлопці, лише сміялися. Бувало, що по телефону замовляли піцу, та звичайно ж ніхто їм її не привозив. Ігор зізнається, ненависті до ворогів не було, лише байдужість. Він розумів, що захищає свою країну і виконує свої обов'язки. Получается, у нас на посту було 6 чоловік всього. Ми ходили по парам. По 3 часа стояли на посту. Три часа стоїш на посту, 6 часов відпочиваєш. Неважно, день, ніч, тепло, холодно. Не спрашивает никто. То есть все должны свою задачу, которую їм поставлено. Е, як бути? Спали на полу, на карематах, в спальних мішках. Ели ну, консервы, сгущенка, там, сладости какие-то. Мивина была у нас, помогала она, кстати. Запаривали воду пили, топленую, то есть лед разбивали ножом, засыпали в емкость, ставили на печь, там, или на огонь, или на сухой спирт. Растапливали, и после этого пили. Ну, вроде бы так все. Спали в помещении. Помещение простреленное, то есть оно как бы Укрывала, но все равно сквозняки постоянные, дыры присутствовали, затыкали их там, носками, одеждой старой какой-то, стекловату, с обшивки доставали тоже, чтобы заткнуть дыры, чтобы не дуло ночью. Холодно было? Да, да было холодно. Пару дней там было такое, что до минус 28 падала температура, это было самое страшное, страшнее обстрела. Сон. Там сон, это как ну, по необходимости, то есть ты пришел, закрыл глаза. Через там три-чіти часа відкрили і побіжав далі. Тость не до такого, що там ой не хочу вставати, ти знаєш, що треба вставати, не розкачуєш себе, а одразу встав і пішов. В умовах війни не лише немає нормального сну, а й їжі. Звичайно ж, готувати не було ані можливості, ані часу. За словами Ігоря, їх не аби як рятували волонтери, передаючи печиво, чай та інші необхідні продукти. Был там лучок, чесночок, когда вот запаривается мивина, туда нарезаешь овощи, там, ну, то, что было доступно. И все. А нормальной еды не варили. Ну, Во-первых, что времени нету. Во-вторых, если варить, то только днем, потому что огонь дает очень много света. Это раскрывает позицию. Ну и времени особо ни у кого не было. Кіборг розповів нам, як отримав своє перше поранення. Тоді коля прострелила його руку наскрізь. Сьогодні ця рана вже майже загоїлася. Та Ігореві батьки і досі зберігають з неї гіпс як реліквію і символ героїзму їхнього сина. 12 января на посту калітка стояв в усіленні оборони, тому що почали нас обстрілювати. І в Олагоні якраз у время ведення огня залетіла пуля, шальна в руку. Спочатку думав, що це осколок, але потім, як оказалось вже на перев'язці в штабі, в аеропорту, що це була пуля 545 з сквозною Сьогодні Ігор не вважає те поранення чимось серйозним. Говорить, що деяким товаришам, на жаль, не так пощастило, і їхні травми були набагато більші. Один раз РПГ в комнату залетело, там было три трехсотых, но два несерьезных. Один Виталик серьезно пострадал. Ему там э, перелом кости двойной был открытый. Вместе с осколком, там еще внутри э, лицо посекло, осколками в руку там попало. Вот. И одного мальчика, Мирослав, его звали. Не знаю, с какого подразделения, откуда родом он был. Его убило там где-то на первой неделе нашего пребывания. Там тоже была атака. И ему З подствольного гранатомету під правую подмышку попали. В умовах війни всі бійці підтримують одне одного. Там всі вони рівні і всі як брати. Ну, між бойцями всі друг другу, і братик обращаються, тому що всі розуміють, чому ми там знаходимося, і дійсно, там всі як родственники. Тобто, да, буває такое, що накаляється дуже сильна обстановка і там хочеться посоритися з кимось, сорватися. Ну, ніхто цього не робив. Ну, бувають случаи, звісно, але це дуже рідко, можно на пальцях руки пересчитати. В основному сривають всі злость і ярость свою об... ну, бою. Що ж стосується сил сепаратистів, то, за словами Ігоря, там багато як досвідчених бійців, так і тих, які зовсім не розуміють, що їм потрібно робити. Ну, есть там, конечно, ребята, которые хорошо стреляют, но есть и неопытные тоже, потому что, когда начинал, начинали мы их обстреливать, они где-то прятались там по норам и прекращали обстрелы. Угу. А бывало, наоборот, дашь им отпор, они еще сильнее, еще назойливее начинают обстреливать. Угу. Такое по-разному тоже, так же, как и в нашей армии. Есть ребята более подготовленные, есть призывники, резервисты, которые там стреляли за всю свою срочную службу, это было там 10 лет назад, он выстрелил три патрона, все остальное время с лопатой упражнялся. То есть, я думаю, с той стороны тоже есть такое, что новичков берут, они еще не понимают толком, что они делают. Поки Ігор захищав батьківщину на сході країни, його сім'я не стояла осторонь проблем сьогодення. Його батько, Ігор Задорожний, на власній швейній фабриці організував пошиття бронежилетів, які так необхідні нашим бійцям. Чоловік засмучений з того, що чиновники з міністерства оборони закуповують бронежилети набагато дорожче, аніж пропонують деякі підприємства. 800 штук ми зробили, могли б робити ну, і тисячу, і дві. в месяц могли бы, но госзаказа нет. А, то есть мы в основном мы продали, продавали волонтеры. То есть это так, со слезами на глазах, потому что деньги приносят вот из того кубика, который стоит на дружбе народов. И если начинается тут соток, то кончается по рублю. Это то, что уложат бабушки. Но иначе нельзя. То есть я могу там подарить эти бронежилеты, да, скажем, но первые 100 штук, и все, потом кончится. Для того, чтобы был цикл производственный, надо закупать сырье, сталь, ткань, всю эту беду платить за работу. Ну вот, где-то 800 мы сделали, где-то 500 мы продали, 300 осталось, то есть просто обрубило спрос, потому что у людей, даже, я так понимаю, сейчас забирают, но просто нет денег. Вот. А в Минобороны, ну там вот тоже хитро, то есть там, скажем, наш бронежилет стоит 3000 гривен, они закупают по 4. Вот туда 1000 вложена отката, который кто-то получает, и поэтому у нас по 3 не покупают. Единственная у нас была закупка, это военкомат купил 120 бронежилетов, по-моему, в сентябре месяце. Все. Город отказался, одно время хотели, но говорили, нужен сертификат, мы сертифицировали его. Хотя сертификат это Филькина грамота. То есть выезжаешь в Варшанец на стрельбище, стреляешь, и ты видишь, держит или нет. И было и это, с властями, там, со всеми. Потом они отказались покупать бронежилеты. Но я так понимаю, в городской казне вообще нет статьи расходов на АТО. То есть они же ее придумали как-то, и что-то они там покупали, что-то. Ну, одно время хотели бронежилеты, потом перехотели. Когда э, начинали делать бронежилеты, да, ну, то, то есть мы во вообще не представляли вот эта бронепластина, какая она должна быть, мы делали из десятки, то есть это сантиметровый толщины сталь. Получался очень тяжелый бронежилет, но он получался, он держал четвертый класс, <coughs> и волонтеры покупали у нас сначала этот. Буквально вот осенью, даже зимой, э, они начали менять у нас пластины, потому что был случай, когда человек стоял на блокпосту. И не, не одел бронежилет, но в нем просто тяжело. Вот. А сейчас мы стали делать э, пластины из восьмерки и шестерки. Ну, тоньше, соответственно, легче. И они покупают у нас отдельно вот даже пластины и шестерки, чтобы, чтобы только пацаны носили, чтобы, ну, чтобы были в защите. Итак. То есть работаем, конечно. Они мне дают там идеи какие-то, что им нужно. Мы тут разрабатываем. Так, работаем. Из Киева э, была женщина, э, волонтер, маск-костюмы, правда, не одно, это брюки и куртки, ну, так, штук 400, наверное, 500 мы шили. Причем совершенно ткань, так, даже не ткань, а строительная мембрана, но она белого цвета, и она мембрана, то есть она пропускает воду, э, парк. Если человек потеет, то пот выходит, и она не промокает». Не дивлячись на ту непросту ситуацію, яка склалася в українській армії за минулі роки, Ігор Задорожний переконаний, в Україні є всі шанси виграти цю війну, адже народ, який воює за ідею, неможливо зламати. Я не вірю, що Україна не може перемогти Росію. Може. Тобто Росія може зробити останній удар ядерний, та да. А так можемо. Ну опять же, все все гніє сверху. Тобто у нас немає грошей. Я же чувствую, ми. За два месяца летом освоили с нуля выпуск бронежилетов. Да? И вначале тут сидели до 7 до девяти, все буквально вырывали из-под рук. А потом как обрезали. То есть у людей просто нет денег. Нам нечем воевать именно поэтому. Потому что воровать продолжают так же, как воровали. То есть я так понимаю, что потоки Януковича просто направляются в другие карманы. Если бы эти деньги послать туда, на вооружение, то... Ну, була б другая картина. русские там воюють ну, фактично по контракту, да, там, за деньги. А ми воюємо за ідею. Ну, нас победить не можна на самом деле. Ігор переконаний, ми маємо перемогти будь-якою ціною, адже воюємо за свою землю і за свій народ. Особисто він воює за те, щоб його батьки жили у спокої і ніколи не чули вибухів на Черкаській землі. І щоб майбутнє покоління жили у процвітаючій країні щасливим життям. Звісно, побідімо. Другого ну, навіть не, не смію предполагати ісходу цих подій. Побіда буде за нами 100%, що ми воюємо на нашій землі, за наших дітей, за наші сім'ї. За своих родных. Победа наша будет 100%. Так, Да, у них есть силы, у них мощнее оружие, но они воюют за деньги, и им эти деньги надо тратить. То есть они не будут ложить свои жизни ради победы. А у нас, ну не знаю, как там по процентовці, но процентов 60% людей готовы положить свою жизнь для того, чтобы добыть победу. Эту. Вже сьогодні Ігор помічає, що свідомість українців змінюється. Багато бійців, які боюють на сході країни, народилися вже в незалежній Україні, яку будь за що прагнуть зберегти. Я зазначаю, що ну, намного більше людей почали любити Україну. Навіть взяти елементарно, ці флажки на машинах або возгласи Слава Україні! Героям слава посреди площі, або як люди поють гімни і всі їх підтримують. Звісно. Націоналізм починає васпитуватися. Люди починають вірити в Україну і розуміють, що це їхня родина. З Донецького аеропорту Ігоря евакуювали по-бойовому. Була атака, і хлопці пішли зміцнювати позиції. Під час проведення вогню йому прострілили руку. До 7 березня він був на лікарняному, розробляв руку. Потім повернувся в частину і вже знову готується на фронт. Для Ігоря Донецький аеропорт символ гідності, нескореності і перемоги. В той же час він переконаний, для противника аеропорт також став символом, але не успіху, а невдачі.